Всім привіт! Ви на каналі Тигель з Бурштином, з вами Вадим, і сьогодні у нас чергова рубрика зменшення колод. Сьогодні у нас придбав колоди Аяксович, вже не вперше. Ось тут, може, ставлю фотку, що він придбав раніше. І оце друга покупочка, це у нас Prophetic Visions, звичайна колода, і одна ще у мене була на продаж Winds of Exchange. В продажу залишилось, якщо не помиляюсь, ще дві колоди Winds of Exchange, тому якщо треба, звертайтесь. Все, всім дякую за увагу, всім па-па! Всім вітання, ви на каналі Тигель з Бурштином, з вами Вадим. І це у нас теж рубрика зменшення колод, ну а точніше продаж колод. Там ще деякі іншою мовою поїдуть, я їх спеціально не вставляю в кадр, бо на що воно вам, і мені теж, але я їх продав. Ось, і що? І, скоріш за все, тут буде ще попереду одне теж невеличке відео, буде знову ж таки об'єднаний випуск, так що офіційно вже у мене на продаж немає оцих Winds of Exchange, це якраз дві останні. Ну і ще одна є на розіграш, не забуваємо, такий самий, тобто по 50 гривень квиточок, перше місце Aember Skies та Winds of Exchange якраз за перше місце. За друге буде World's Collide та Mass Mutation BV англійською мовою реєстрована, але я вам її можу передати в Keyforging. І за третє місце Age of Ascension та Call of Archons BV теж в протекторах реєстрована і так далі. Ось таким ось чином також кожен учасник, тобто кожен переможець зможе вибрати один з chain-tracker ів преміум, які у мене є. Ось тому другий розіграш продовжується. А поки що ви там ще нічого не зібрали, можливо, вам це не так цікаво, не знаю. Ну, коротше, розіграш триває. І там якраз буде ще одна колода Winds of Exchange, а ще Aember Skies. Тому покваптесь, можливо, якщо ви задонейтите побільше, то зможете виграти перше місце, ну або друге, або третє. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на Telegram-канал, на цей канал Тигель з Бурштином, і хай ваші ключі обертаються. Всім па-па, дякую за перегляд.